Доброго дня! Самі кращі плиткорізи для різу плитки довжиною 90 см, звісно, виробляються фірмою Sigma. Застосовуються три варіанти, якщо це серія 3, якщо серія MAX. Перший варіант — це 3D3M. Це він вже декілька років випускається такої серії. Зараз тільки з'явилася новинка 3D4M. Яка в них різниця? Це тут з'явилася ось така площадка, така сама, як в передній частині. Бачите, тут нагин, тобто підпружинна частина, і ззаді ще з'явилася підпружинною частина. Ну і, звісно, зросла вартість приблизно на 50 євро між старим, ну не старим, а попередньою версією. І більше ніяких змін немає. Ширина направляючої така сама, довжина така сама, комплектація така сама. Але хочу вашій увазі запропонувати альтернативу, якою є плиткоріз сотий 3P3M фірми Sigma. Чому альтернатива? Тому що, якщо ви подивитесь, по-перше, тут товщина направляючої 15 мм, у 90 сантиметрового 10 мм. Крім того, тут є дві ніжки з обох сторон. У 100 сантиметрових, у 90 сантиметрових ніжки тільки з одної сторони. Ну, впливає, не впливає, але це факт. Крім того, є і мінуси. Звісно, що сотий буде набагато чаще, але направляюча більш міцна. Ось такі зміни. Все решта лінійки, площадки для натискання. Самі габарити вони однакові, тільки довжина і товщина. Ось такі невеличкі моменти, які я вам хотів розповісти, бо люди питають, а якщо вже подивиться відео, вже буде якесь визначення, що купляти. Звісно, конкурентів, як я так розумію, у Sigma немає. Це найкращий ручний плиткоріз для різки керамограніту та нерівної плитки. Всього найкращого. Звертайтесь, буду радий допомогти вам.